У хірургічному відділенні один лікар убив іншого. Така інформація сімнадцятого червня надійшла до Калинівського райвідділу міліції від лікаря районної лікарні. Підозрюваного шістдесятидворічного медика затримали на робочому місці. Той чекав приїзду правоохоронців.
Виїздом на місце слідчо-оперативної групи було встановлено, що між двома лікарями Калинівської районної центральної лікарні стався інцидент, під час якого один з лікарів наніс, заподіяв ножем тілесні ушкодження іншому лікарю, який від отриманих тілесних ушкоджень на місці події помер.
Слідство встановило, що виконуючого обов'язки завідувача відділенням анестезіології звільнили за порушення службової дисципліни та етики спілкування з пацієнтами та медперсоналом. Приводом стала доповідна записка потерпілого. Лікар-анестезіолог із сорокарічним стажем із таким рішенням не погодився. З'ясувати стосунки вирішив за допомогою ножа.
А де ви ніж взяли в лікарні?
А він в мене в сумці лежав.
Ви з собою його принесли?
Я його беру два роки вже, відкриваю банки консервні, ріжу хліб. Все.
Ну ви ж усвідомлювали, що ви його ну, вдарили, ви людину вбили, що вам доведеться відповідати, що...
Да, я це усвідомлюю, але мені вже настільки це набридло, настільки це набридло вже, що сьогодні це був край. Я не втерпів. Я пішов, взяв цього ножа і таки зробив те, що зробив. Тому що терпіти цього вже я не міг. Готовився до цього, я хотів отомстити.
На тілі сорокачотирирічного загиблого експерти виявили два ножових поранення в області грудей та живота. Лікарі намагались врятувати життя своєму колезі, але поранення виявились несумісними з життям.
Біля операційної я встала з поста, виходить доктор. Доктор наш держиться за грудину і між третьою і четвертою палатою падає. І, знаєте, такий, як хрип, такий, як людина вже.
Мгм.
І слідом за ним виходить з ножом в руках, і з ножа капає кров.
Мгм.
Все, що я бачу.
Мгм.
І все. Я побігла за доктором своїм.
Э, пома- помощь ему какую-то оказывали сразу?
Я побігла за помощью, а він, а він пішов за нами з ножом.
Сразу.
Знаряддя вбивства правоохоронці вилучили та відправили на експертизу. Слідчим відділом міліції відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Горе лікарю загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі. Тетяна Орлова, новини, телеканал ВІТА.